Привіт, шановні глядачі, підписники та гості мого каналу. Сьогодні я хочу показати вам, як я буду змінювати охолоджуючу рідину. Це звичайна вода, яка була залита ще при покупці мотоблоку на антифріз. Як видно, радіатор вже встиг вкритися іржею, хоча мотоблок у мене всього не більше тижня. Це мотоблок Кентавр десять дванадцять Д Е на дванадцять кінських сил з електростартером. Я придбав такий антифриз. Це не реклама, а просто мій вибір. Купив чотири літри про запас, хоча виробник вказав, що потрібно три літри охолоджувальної рідини. Я підготував стару каністру для зливу води з двигуна. Зливний кран розташований знизу двигуна під блоком циліндра. Як видно, кран не працює і вода нормально не стікає. Далі я покажу, в чому причина. Ключем на сімнадцять я послабив кран і зараз просто відкручую його руками. Ось і все, кран відкручено і вода добре стікає з двигуна. На відео не дуже добре видно, але вода була іржавого кольору. Дуже багато іржі і бруду було в крані. Я вирішив декілька разів промити систему охолодження двигуна звичайною водою. Це дало свій результат. Спочатку вода витікала разом з уламками іржі. Промивав, поки вода не стала прозорою, при цьому нахиляв мотоблок двигуном вверх і вниз. Встановлюю кран на своє місце, але скажу наперед, що я відмовлюсь від нього, оскільки він буде пропускати антифриз через поворотний клапан.
Я заливаю антифриз синього кольору джі одинадцять. Спочатку кран не протікає. При доливанні антифризу я роблю нахили мотоблоком, щоб позбутися повітря у системі охолодження. Рівень рідини повинен бути на декілька сантиметрів вище трубок радіатора. Всього вмістилося приблизно два літри і триста грамів антифризу. Вже через кілька хвилин кран почав протікати, і я зливаю охолоджувальну рідину.
На заміну крану я знайшов такий старий штуцер. Він ідеально підходить за різьбою і розміром. Треба тільки заварити в ньому отвір. Для кращої герметичності я встановив гумовий ущільнювач та змастив різьбове з'єднання герметиком. Ось і все. Я замінив воду на антифриз, оскільки на дворі жовтень і мороз не змусить чекати на себе. Нова заглушка на заміну крану не протікає, і це добре. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду дуже радий цьому. До побачення!